Привіт, тулі солоденькі! З вами Аля. І сьогодні я хочу зробити свій перший огляд на фільм. А на роль фільму я обрала маловідому «Будку поцілунків». Та ви зараз про неї дізнаєтесь. І багато дізнаєтесь. «Будка поцілунків» – це британсько-американська романтична комедія, заснована на одноіменному романі Бет Ріклс і знята Вілсоном Марсвелло. <clears throat> Фільм був випущений у вісімнадцятому році на Netflix. Боже, що не плюнь, все знято по книжках. Я вже не здивуюсь, якщо виявиться, що навіть Шрек знят по книжці, лол. Йой! Я здивована. Байдуже, книгу ми чіпати не будемо, тому забудьте про її існування. А перед початком цього відео хотіла би люб'язно попросити вас згадати, які ви прекрасні, поставити лайк і написати в коментарях назви чотирьох ваших улюблених тваринок. Дякую! Знайомтесь, це наша ГГ Ель Еванс, а цей смердючий немилий малюк – її найкращий друг Лі Флінн. Вони народилися в один день у двох найкращих подружок. Ой, щоб ми з бестіками так жили. Ель і Лі росли як двійнята і були нерозлучними. Ель закохалась в старшого брата Лі, а потім її мама померла. А потім вона лежить на лежаку біля басейну у дворі якогось величезного особняку. А, це дім її дурбелика друга. Миленько, щоб ми і бестіки так жили. З розмови Ель і Лі ми дізнаємося, що завтра перший день навчання, а ще що скоро в школі буде проходити ярмарок. І якщо вони не придумають на той ярмарок якусь розвлікуху, ця мила дамочка зробить їм харакірі. А потім приходить Ноа. І одразу хочу сказати, що це двометрове шмаття тестостерону взагалі не в моєму смаку, тому я інколи буду його чмирити.
Yeah.
Але він чомусь досить популярний в школі, і всі дівчата у всесвіті будки поцілунків на нього запали. Всі, окрім Ель. Ну, він так думає.
When did you get the boobs?
Припустимо, це був комплімент. Нагадаю вам, що Ель взагалі-то закохана в цього бовдура, але за правилом номер дев'ять їй не можна цього показувати. Що за правило номер дев'ять, спитаєте ви? А я вам відповім, що в Ель і Лі є так званий список правил дружби, який вони склали ще будучи шестирічними соплячками. В цьому списку багацько різних правил, але саме основне для сюжету правило номер дев'ять, за яким не можна мутити з родичами найкращого друга. Його ініціатором був Лі, і всі ми прекрасно розуміємо, що він мав на увазі. Настає завтра. Ель так старанно збирається в школу, що рве штани. Тому їй в голову приходить геніальна ідея вдіти замість порваних штанів свою стару спідницю, яка їй вже два роки як мала. І насправді спочатку спідниця виглядала досить непогано. Зараз таких спокійно ходять, і тому мені було не зовсім зрозуміло претензії деяких товаришів щодо її довжини. Але потім спідниця помітно зменшується в розмірах прямо у нас на очах і виглядає вже як настегнова пов'язка вождя плем'я пігмеїв, що, звісно ж, добре не закінчується.
To everyone staring.
Хочеш порішати, приїхай в село. Один на один. Ти думаєш, що я з тобою жартую чи що? Ще одну погрозу в сторону моєї родини.
А потім всіх трьох пакують. Цікаво, чому Лі не забрали.
And besides, no one should treat a girl like that. Especially if that girl's you.
Me?
Yeah, it's like those guys who are trying to get in my little sister's pants, which is super gross.
Seriously, what the fuck are you doing?
Господи, як же мені не подобається його підборіддя. Лі йде купляти нову сорочку, щиро вірячи в те, що якщо він прийде на ярмарок в новій сорочці, популярна дівчина, на яку він запав, точно на нього гляне. А Ель тим часом намагається знайти ідеї для ярмарку. Але ідеї не приходять. А потім раптом...
Kissing booth! Oh, it is the perfect carnival fundraiser!
О, ідеальний кадр для трейлеру! А атракціон? Ні, зовсім не ідеальний. По-перше, це абсолютно не гігієнічно і навіть небезпечно. Ні один розсудливий парент не дозволить своєму чаду цілуватися з ким попало. Боже, мені навіть здається, що не одна розсудлива дитина не захоче наосліп цілувати однокласників. Ну що за бред? Але варто було Ель сказати, що в будці будуть цілувати Ноа та інші популярні чуваки і чувіхи, всі одразу ж забули про карієс, герпіс і гінгівіт і погодились на цю геніальну ідею. Та є одне але. Ноа не погоджувався працювати в будці, тому Ель доведеться його вмовити. Вечірка в домі Флінів – ідеальна нагода.
What?
Uh, the O M G girls want to know if you'll do our kissing booth.
No.
Е, що ж, в неї нічого не вийшло. Вже на ярмарку Ель знову намагається його вмовити, і він чомусь знову відмовляється. Я вже казала, як мені не подобається його підборіддя. Будка відкривається, різні люди цілуються, Лі виходить спробувати долю і з першого ж поцілунку знаходить кохання усього свого життя. Без жартів, вони потім одружаться. Так вже виходить, що і Ель випихують з кимось поцілуватись, і цим кимось виявляється Ноа. О боже мій, ми дізнаємось, що він теж її кохає. І вони знову цілуються. І знову, і знову, і йой! Вони починають свої стосунки в таємниці від інших, в тому числі і від Лі. І все ніби складається добре, але одного прекрасного дня він їх застукав. І був невдоволений. Дуже.
Motherfucker.
Всі посварились. Ноа просто зник, красунчик, нічого не скажеш. Лі влаштував Ель бойкот і навіть не пробачив їй, коли вона принесла йому морозиво. А це, на хвилиночку, порушення правила номер сім. Байдуже, наскільки ти злий на свого друга, ти маєш пробачити йому, якщо він приніс тобі морозиво. Але Лі не прийняв морозиво. Тепер ви розумієте, як все серйозно. Та не хвилюйтесь, невдовзі ці двоє помиряться завдяки чарівному танцювальному автомату, на якому буквально виросли. А щодо Ноа, ну він без попередження приперся на випускний до невипускного класу. Я не розумію, як це працює. Вони ж випускаються в наступному фільмі. Так якого біса в них зараз випускний? Поясніть мені, будь ласка, якщо розумієте. О, будка поцілунків. Згадали, нарешті в честь кого фільм було названо.
Because I love you.
Але Ель вирішує звалити від гріха подалі і спавниться у себе в кімнаті. Після вечірки в братів Флінів відбувається розмова по душам. І, господи, який же Лі мілашка! Я так його обожнюю, ви собі не уявляєте. До того ж, він у всьому цьому бардаку єдиний виглядає на свій вік і навіть молодше. Хоча актор, зігравший Лі, найстарший серед цих трьох. Живіть тепер з цим. Так от, відбулась розмова по душам, з якої ми дізнаємося, що Ноа завтра їде.
Oh, and uh, happy birthday, man.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і багато вам племінників.
Саме так, в наших бестіків день народження. Причому не просто день народження, а цілий маскарад. Лі наряджається в якогось недо Бетмена, а Ель в якусь недожінку-кішку, да, солоденька парочка. І йде свято. Все круто. Аж раптом Ель звертає увагу на усі закохані парочки на вечірці. І її осяює, що вона взагалі-то кохає Ноа і не хоче його відпускати. Тому вона намагається пояснити Лі, що вона взагалі-то може обійтись і без його благословення, і він або змириться, або йде нахрін. Тому йому нічого не залишається, як допомогти. Вони сідають в тачку і їдуть наздоганяти Ноа. Попутно Ель розповідає, як того дурбелика кохає, кохала і буде кохати, аж раптом виявляється, що той дурбелик все чув, оскільки нікуди не поїхав, помінявся місцями з Лі і всю дорогу був з нею в машині. І тут в мене тільки одне запитання. Як вона могла не помітити його величезне підборіддя, що стирчало з маски? Це ж просто... Всі помирились, в коханні зізнались, поцілувались, на мотоциклах покатались, а потім попрощались, бо Ноа треба було їхати в клятий Гарвард.
Отакої. Фільм закінчився. І насправді це дуже класний фільм про підлітків для підлітків. Він милий, вайбовий, іноді жизовий. І коли я кажу жизовий, я реально маю на увазі, що деякі моменти мені здалися до болю знайомими. І це прикольно. Особливу увагу хочу приділити стосункам Ель і Лі. Обожнюю такий тип стосунків в кіно, і не тільки коли персонажі по-справжньому люблять один одного, але як друзі, вони ніби споріднені душі, такі близькі, майже рідні, розуміють один одного з півслова, завжди підтримують і обіймаються, мають багато спільних приколів і пригод, а головне, зрештою, не стають парою. Такі стосунки насправді рідкість як в житті, так і в кіно. Тому особисто я їх дуже ціную. Фільм мені, в принципі, сподобався. Це тверда шестірка з десяти. Якщо ви полюбляєте романтичні комедії типу такого, то дуже рекомендую. Я приємно провела вечір в компанії «Будки поцілунків».